Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні будемо робити таро-розклад на лютий місяць. Що очікує Україну, нас всіх в лютому 2023 року. На жаль, будуть підступні кроки наших ворогів, будуть прильоти, вісімка жезлів, будуть прильоти. На жаль, ми не зможемо особливо на це відповідати, але дещо ми зможемо стримати. І чому підступні? Це буде щось на кшталт неочікувано для нас, можливо, не знаю, якась хитрість буде запропонована з їх боку. Це будуть, на жаль, жертви і втрати. І втрати. <clears throat> Що буде відбуватись в лютому місяці на фронтах, да, в Донецький напрямок. Дивимося, що буде відбуватися. Донецький напрямок. Думаю, що в лютому місяці в Донецькому напрямку ми будемо йти, так, колесниця, да, ми будемо йти в наступ. Скоріше всього, що ми будемо пробувати наступати. Не можу сказати, що це буде якийсь глобальний чи масштабний наступ. Ні, це будуть такі змушені кроки, щоб не стояти на місці, а щось робити. Такі рішення будуть прийняті нашими генералами, нашим керівництвом Збройних сил України. І навіть будуть у нас будуть привіди для того, щоб радіти. Будуть успіхи невеличкі, да, адже це тільки тройка кубків, але вони будуть. На жаль, так. Про ці дії на даний момент ще ніхто не знає. Про ці дії, якщо і знає наше керівництво, то нічого про це не говорить, але ми до цього готові. Ще що очікує, що буде відбуватися в лютому на лінії фронту, Донецький напрямок, я ще хочу подивитися. Так, нам вдасться зупинити, да, призупинити ворога. Будуть прийняті вольові рішення, правильні рішення. В будь-якому випадку ми будемо намагатись досягати поставлених цілей.
Я би сказала, що ми дамо їм по голові. Ну, не ми, це наші хлопці, наші герої. Дадуть їм по голові, можливо, будуть повернуті якісь території. Знову ж, не можу сказати, що глобальна, да, от як було на Харкові чи на Лімані. Ні, це буде по пажу Пентаклів, будуть невеличкі такі все ж таки перемоги і по суду можливі повернення якихось невеличких територій. Для нас в будь-якому випадку це дуже цінно. І ще по тузу Пентаклів можу сказати, що завдяки цим діям можуть з'явитися нові можливості, новий якийсь шанс, да, для того, щоб надалі був якийсь прогрес. Добре, тепер дивимось, що буде відбуватись на Запорізькому напрямку. Що буде відбуватись на фронтах в Запорізькому напрямку. Так. Там також будуть прийматися рішення, причому зважені рішення, да, по пажу мечів це самостійно прийняті рішення. Скорше всього, що це буде якась консолідована позиція з нашими партнерами, да, з тими, хто нам допомагає. Це, я не можу сказати, що це план, але це будуть якісь домовленості з нашими партнерами, які дозволять приймати ці рішення. Сил у нас буде достатньо, ми 100% будемо стримувати ворога. Я не бачу тут наступів, я не бачу тут контрнаступів. Тут, скорше всього, що буде захист і оборона. Оборона, сил нам вистачить, там все буде добре. І карта сонечка говорить про те, що на Запорізькому напрямку в лютому місяці, в принципі, має бути все нормально, успішно. Ми зуміємо стримати оборону. Зараз ще хочу подивитися, адже я все ж таки очікую якихось дій. Все ж таки, чи будуть в лютому якісь дії з нашого боку, чи будуть якісь дії з боку ЗСУ на Запорізькому напрямку. Так, я би сказала, що будуть, але знову ж не буде щось глобальне. Напевно, що треба трошки зачекати. Я в попередніх своїх прогнозах казала про те, що ближче до березня у нас вже буде якийсь перелом, і там ми вже дізнаємося і відчуємо, пам'ятаєте, да, коли я казала запах перемоги, в лютому поки що буде погано, ну, погано, відносно погано, да, важко.
Десятка монет – це говорить про те, що да, можливі там теж якісь наступальні дії. Туз кубків нам говорить про те, що все буде відбуватись якось хитро, м'яко, з любов'ю. <laughs> Ну, якось так, да. У нас не буде там такого аж наступу прям у кухні, а якось так все хитро, тихо. Напевно, ми будемо їх трошечки бомбити і поражати, тому що у них будуть великі втрати, але і у нас так само, на жаль, будуть втрати. І в лютому ми вже почнемо використовувати ту допомогу, яку нам надають наші союзники. І допомога надалі буде цілий лютий, ми будемо бачити, як нам допомагають, і допомагають досить добре. Зараз я подивлюся, чим саме допомагають. І, можливо, там, знаєте, як щось схоже на жести доброї волі, да? Змушені будуть йти, здавати якісь свої позиції. Яка саме допомога надійде нам в лютому місяці нашій армії? Яка саме допомога надійде до нас? Скажіть, будь ласка, яка саме допомога надійде до нас? Так, карта Мир – це однозначно допомога надійде з-за кордону, да, ми будемо захищатись, верніше, нам будуть допомагати захищати. Можливо, буде якась щось на кшталт протиповітряної оборони, да, нам поможуть ще до цього, що ми вже маємо. Нам надійде щось те, про що ми планували. От згідно нашим планам, да, от це нам будуть давати. Ще покажіть, що саме нам нададуть. Да, нам нададуть ще зброю для наступу. Для наступу, щоб ми раз і назавжди засунули цей меч от між нами і ворогом. Але, ще раз кажу, не буде якихось там глобальних подій, контрнаступів. Скоріше всього, що ми більше будемо оборонятись, ну і у відповідь трошки завдавати їм втрат. Добре, покажіть, будь ласка, нам на кордоні з Білоруссю, що у нас, саме у нас, на нашій території буде відбуватись. На кордоні з Білоруссю. Купа народу, купа народу, дивіться, енергії жіночі, енергії такі, з одного боку ми там щось показуємо, що ми там щось робимо, і тут же одночасно ми сидимо і нічого не робимо. Спокій, от більше я би сказала спокій, да? Там будуть продовжуватись навчання по Єрофанту, однозначно, але все, фронт там, ну, не можна назвати прям фронт, але все ж таки буде стояти. Буде стояти і Там рухів особливих не буде. Звідти наступу не буде. Все, дивіться, знову ж, багато людей, багато людей і багато от такого всього. Ми маємо король кубків, знову ж, спокій, нерухомість. Ні, ні, тут нічого не буде, тут буде все стояти. На білоруському напрямку все буде спокійно. Тепер покажіть, будь ласка, мені Харківська область, да, на кордоні з Російською Федерацією, що буде відбуватись там на фронтах. Там можуть бути, зараз скажу, як це називається, забула, да, важка така енергетика, важка енергетика, ми постійно будемо в очікуванні якихось нападів, але це все буде якось недосконало. Да? От диверсії, да, по дияволу можуть бути диверсії, якісь диверсійні групи. Ну, я вам скажу, що навіть обстановка на Харківському напрямку буде напружена. Напружена, де ми будемо стояти як між молотом наковальнею. І змусить наше керівництво, вони змусять, да, вороги, змусять наше керівництво задуматись і приймати якісь рішення, що з цим робити, тому що вони дійсно будуть думати, що з цим робити. Там можуть однозначно бути провокації. Ще покажіть. Харківський напрямок, ще покажіть. Не дивлячись на таку напружену обстановку на Харківському напрямку, можу сказати, що люди будуть більш-менш захищеними. Можливо, наше керівництво спрямує протиповітряну оборону, да, ну, основну масу на захист цивільних людей, будинків, да, по четвірці жезлів це будинки, це нерухомість, це житло, десятка пентаклів – це сім'я, це люди, це цивільні люди, це, ну, і буде дуже хороший захист Харківської області, Харкова, з точки зору прильотів і так далі. Да? Можливо, дадуть якусь людям передишку, і наше керівництво вирішить все ж таки, ну, захистити Харків і Харківську область. Знову ж не бачу якихось сильних чи наступів, тільки якісь провокації, да, якісь там хитрощі з боку ворога, але все буде контрольованим, все буде от так, як в принципі і зараз. Хоча всі кажуть, що лютий місяць буде важкий, лютий місяць буде дуже багато жертв, наступів і так далі, але я цього не бачу. Я бачу Обстановку таку, в принципі, ну, схожу на теперішню. Да, дійсно, добре робити на більш короткий період часу, тому я буду намагатись робити такі розклади. Кожного тижня, можливо, обстановка міняється, адже ми ж говорили на попередніх розкладах, що приймаються рішення, виходячи з того, з тих обстановок, з тої ситуації, яка є на фронті. В будь-якому випадку рішення і плани десь коригуються. Ну, тут однозначно можна сказати, завдяки оцій допомозі наших партнерів, яку ми довго-довго чекали, ми будемо потрошки досягати своєї мети, ми будемо досягати своєї мрії, да? І рішення будуть прийняті правильні, правильні. І ми явно будемо зупиняти ворога, а на деяких ділянках фронту ми будемо їх відганяти від нас, і вони будуть змушені відступати. От якось так, от як кажуть військові аналітики, да, позиційні бої, да, то ми їх, то вони нас, то ми їх. От щось така от тягомотина має бути загалом в лютому, але я обов'язково буду робити розклади по тижнях, а можливо на кожен день. Я не знаю, зараз подумаю, ще як краще робити, тому що дійсно обставини змінюються. Я бажаю вам миру, я бажаю сил, терпіння. І хочу сказати, хто хоче навчатися картам Таро або розкрити свій магічний дар, приходьте до мене в авторську школу «Еволюція магії». Ми скоро розпочинаємо модулі по цих напрямках. Ну і, звичайно, у нас будуть модулі по магії свічок. Можливо, ви хочете зробити там якийсь свій бізнес, да, або навчитися робити якісь магічні свічки для того, щоб допомагати собі і своїм близьким. Також у нас буде модуль по ментальній магії. Да, це коли ви будете навчатися на цьому курсі формувати і створювати для себе нову реальність, свою реальність, таку, якою ви хочете бачити свою реальність, своє життя. Тому, будь ласка, всі силочки, куди можна звернутись з запитаннями про наші курси, будуть в описі під цим дописом. До побачення, миру, щастя, бережіть себе і бережіть своїх рідних. Слава Україні!